Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми з вами приймемо участь в airdrop від мережі Polygon 2.0, розглянемо, які дії нам потрібно виконувати, і також дам декілька порад, як краще це зробити з меншими витратами. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо до самого огляду. Всім гарного перегляду. Я думаю, нікому не потрібно представляти мережу Polygon, всі розуміють, що це за мережа. І зараз команда анонсувала оновлення Polygon 2.0. Це дозволить мережі стати більш безпечною та продуктивною, і також стане основною частиною екосистеми Polygon 2.0. І зараз у нас є можливість протестувати цю мережу і в подальшому сподіватися на отримання винагороди за тестування цієї мережі. І нещодавно також вони ствердили в своєму твіттері, що буде роздача. Як бачите, ось цей твіт. Отримайте підтвердження свого раннього прийняття та кваліфікуйтесь для майбутніх роздач, карбуйте безгазові NFT або вигравайте великі призи за квест. І зробили ось такий сайт, на якому ми можемо мінтити NFT в мережі zkEVM і в подальшому отримати за це винагороду. І винагороди ми вже, мабуть, отримаємо в новому токені, також запущений з цим оновленням, так як токена matic в подальшому, мабуть, взагалі не буде, тому що також токена є зараз проблеми з регулятором, і вони запустять новий токен, і цей токен також буде працювати в усіх мережах. Тобто, якщо ми зараз тестуємо мережу polygon zkevm і платимо комісії за газ в ефірі, то в подальшому цей токен буде працювати в усіх ланцюгах екосистеми Polygon. І кому цікаво почитати, що це буде за токен, можете перейти ось сюди, натиснути Open Pager або просто блок і там ознайомитись більш детально, якщо вам це цікаво. Ну і давайте далі перейдемо вже до виконання цих квестів. Переходите за посиланням під відео, потрапляйте на ось такий сайт. Тут ми бачимо, що щотижня будуть нові квести. І зараз у нас вже є можливість пройти перший квест, отримати перший NFT. Ну і для початку нам потрібно підключити свій гаманець, натискаємо Sign In, обираємо MetaMask, далі його конектимо, натискаємо підключити, чекаємо. І також нам потрібно буде мережа zkEVM. Все, ми підконектилися до цього сайту. Далі підключаємо мережу zkEVM. Для цього переходимо на Chainlist, посилання на сайт буде також в описі, і натискаємо «Добавити мережу». Далі підтверджуємо, що ми хочемо її додати, підтверджуємо і змінюємо мережу на polygon zkevm. Далі повертаємося на сайт квестів, і нам тут потрібно буде пройти ось такі легкі завдання. Я вже їх виконав. Тут все робиться дуже швидко. Перше, що нам потрібно, це підключити свій гаманець, що ми зробили. Далі підписатися на їх Twitter. Спочатку авторизуйте Twitter, просто натиснути тут на Twitter.
авторизуєте, підписуєтесь і натискаєте верифікацію. Ну, далі також тут підписатися, вступити в їх Discord та зробити пост. І все, ви виконали ці завдання, виконуються вони буквально за 2 хвилини. Ну і далі вже зможете перейти до мінту цієї NFT. Але, як ви бачили, що в них на сайті пишуть, що це безкоштовні та безгазові NFT, але все одно за газ нам потрібно буде платити. Я сплатив за цю NFT 70 центів, тому тут вони нас кинули, платіть за газ самі. Ну, але airdrop дуже перспективний, тому потрібно його проходити. Ну і все, ми змінтили нашу NFT і чекаємо наступного тижня. Ну і також, кого немає коштів в мережі zkEVM, тут ми бачимо ось такий надпис, що якщо вам потрібно кошти на газ, перейдіть сюди. Переходимо за цим посиланням і нас перекидає на офіційний міст Polygon, конектимо свій гаманець. І тут ми можемо вже зробити брідж з мережі Ethereum zkEVM. Ну, обираємо, наприклад, там 25%. Далі нам тут потрібно ввести в це поле ось це, що ви згодні. Можна його просто копіювати і вставити сюди. І далі натискаємо Bridge Ethereum zkEVM, знову натискаємо Bridge. Далі нам потрібно змінити мережу, змінюємо її і дивимося, що газ у нас тут коштує 7,39, тобто газ, як завжди, в мережі Ethereum дуже великий, але є одне рішення. Ми можемо перейти на ось цю вкладку і тут спробувати обмінювати через інші мости. Я перший раз обміняв через оцей міст. Тут нам потрібно обрати мережу, знаходимо наш Ethereum. Тут знаходимо мережу polygon zkevm. Далі вводимо, яку ми хочемо перевести. Наприклад, я обираю ось мінімум. Так, спочатку нам потрібно підключити гаманець, можна натиснути сюди на адресу, далі тут автоматично її підключити. Чомусь я думав, що в мене не вийшло з цього моста. Підключаємо, обираємо наш гаманець і натискаємо Swap. Далі ми тут бачимо, що ми відправляємо з мережі Ethereum ось таку суму. Це в нас дорівнює 6 доларам, а отримуємо вже ось таку суму, і це вже 4 долара. Тобто в нас відразу міст бере комісію в розмірі 2 долара. Далі натискаємо підтвердити в гаманці, чекаємо підтвердження і можемо вже підтверджувати. І ми бачимо, що тут в нас береться 2 долара і тут 88 центів. Звичайно, зараз це доволі мало, я сплачував долар з чим-то, це все зависить від загруженості мережі. І зараз, мабуть, вона не така нагружена. І ось таку комісію ми сплачуємо. Тобто ми тут сплачуємо лише 2 долара. І як бачите, вся комісія падає. Зараз 83 цента. Тобто, звичайно, через цей міст набагато краще робити свап. Тому, якщо ви хочете зекономити, робіть свап через нього. І ось так ми вже можемо собі поповнити цю мережу і в подальшому робити свап. Я відразу перевів не всю суму, яку я планував на цей тестнет. Я спочатку завів невелику суму через міст, в якому не така велика комісія, я заніс лише 5 доларів, але з учетом всіх тих комісій, що з мене вирахували, як бачите, в мене залишилось 3,56. І чому я так зробив? Тому що краще все одно буде хоча б один раз зробити свап через офіційний міст polygon, так як це потрібно для тестування. І також не спішіть відразу робити тут свап, тому що подалі може бути таке, що в цих квестах потрібно буде робити свапи, а якщо у вас невеликі кошти на проходження цього тестнета та виконання цих квестів, то краще почекайте наступного тижня і залиште якісь кошти на гаманці, тому що подалі, я думаю, будуть завдання, де нам потрібно буде зробити цей брідж, десь додати ліквідність, можливо, якісь робити свапи, тому краще спочатку заведіть невелику суму, а потім уже в процесі, якщо потрібно, переведете через основний міст, тим самим можете виконати і завдання, і проявити активність в самій мережі. Ну, але, звичайно, якщо у вас є кошти і ви можете відразу собі дозволити робити брідж через офіційний міст, то, звичайно, краще робіть ці бріджі через них, так як це все враховуватиметься при нарахуванні нам винагород. Ну, але хто хоче зекономити, також може робити так, як я. Ну все, не буду вас більше задержувати. Наступного тижня також, коли вийдуть нові квести, вже зроблю повноцінний огляд з проходженням квестів. А поки що переходимо, виконуємо ці квести, отримаємо цю NFT і сподіваємося, що нам за це будуть гарні винагороди. Всім гарних заробітків, дякую за перегляд, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.